На прикладі крос-платформеної програми SSE від компанії ParanoiaWorks я покажу, як її встановити, зашифрувати свої файли та налаштувати програму під базові потреби. Наприклад, я хочу зашифрувати останні декілька фото, зроблені на камеру мого смартфона. Для цього спочатку через файловий менеджер я знаходжу ці файли в папці DCIM. Виділяю їх та обираю опцію «Копіювати». Далі я вибираю внутрішнє сховище, тобто пам'ять смартфона. Тут внизу екрану натискаю «Ще» та створюю нову папку. Назву її «Паспорт громадянина України». Тицяю на цю папку та вставляю скопійовані файли. Готово. В подальшому на основі цієї папки за допомогою програми SSE буде створено криптоконтейнер, а відповідно вміст цього контейнеру буде доступний, якщо знати пароль. Тепер настала черга через Play Market встановити програму SSE від компанії ParanoiaWorks. Відкриваю її, даю відповідні дозволи, вибираю ОК, далі вибираю налаштування, гортаю вниз і тут в розділі «Шифрувач файлів» ставлю прапорець навпроти пункту «Зачищати джерело після шифрування». Це означає, що похідна папка та весь її вміст, на основі якої ми робитимемо криптоконтейнер, буде затерто. Не просто видалено, а саме затерто. Внизу екрана тицяю «Зберегти зміни». Тепер обираю плашку «Шифрувач файлів» і опиняюсь в традиційному меню файлового менеджера. Тут я знаходжу потрібну папку та виділяю її тривалим утиском пальця. Внизу екрана вибираю «Зашифрувати папку» та обираю те місце, де б я хотів зберігати криптоконтейнер. Я обираю перший пункт і залишилося вписати і підтвердити пароль. Щоб пароль був надійним, я використаю менеджер паролів. Отже, запускаю KeePass, створюю новий запис. Так, це у нас паспорт ГУ. В генераторі паролів вказую кількість та тип символів, на основі яких створиться пароль, та підтверджую. Тепер я можу до цього запису додати примітку, щоб через деякий час розуміти, до чого вона стосується.
І підтверджую її зберігання. Тепер я копіюю пароль, даю дозвіл, копіюю пароль в буфер обміну і повертаюся у програму SSE. Вставляю пароль в перше поле, в другому полі підтверджую цей пароль і натискаю ОК. Система мене сповіщає, що криптоконтейнер створено. Окей. Тепер такий зашифрований файл, от він, можна зберігати десь в хмарному сховищі або пересилати поштою, без остраху, що хтось колись його зможе взламати. А головне, ви його зможете відкрити в будь-якій операційній системі. Тож давайте його відкриємо. Для цього тицяємо на наш криптоконтейнер. Внизу вибираю плашку «Розшифрувати файл». Вибираю верхній пункт, така ж як джерело, і повертаюся в KeePass для того, щоб скопіювати пароль. Вставляю пароль, натискаю ОК. Система мене сповіщає, що файли видобуті. От вони, власне. Так можна шифрувати файли будь-якого розміру та захищати їх надійним паролем. І, до речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або поділіться цим відео з друзями.